Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Сьогодні вибрався на рибалочку. Вже мені з погодою трошки повезло. Я на чудовій водоймі. Це не спортивна водойма, це звичайний платник, але вона дуже великецька. На тій стороні, бачите, дуже багато вимосток, бесідки там, вимостки. З цієї сторони тут тільки три місця. Ось на цьому місці, де я сижу, тут ставлять людей. Я став трошки там, праворуч збоку, і там ще є два місця. Ну, тобто, з цієї сторони не так і багато місць. Далі там вже тупік. Тому буду намагатися сьогодні піймати рибу на цьому чудовому озері. В минулому році я тут піймав на дев'ять кілограм. Ну, уявляєте, навіть на спортивних водоймах зараз риба не дуже клює. Тут, до речі, класні карасі, такі до кіла. І є тут, є тут велика риба. Але ну, біда всіх цих комерційних водойм таких неспортивних, що тут все ж таки переважає, переважають тузики, такі кілушні і трошки більше. Ну, будемо старатися. Погнали, буде цікаво. Так, друзі, на стік натягнуло, трохи паровозило. Хто ж там? Хтось єсть. Спочатку здалося, що щось поприлічній, а виявилося, що не дуже. Дивіться, що робить. Свічки як щука робить. Ну, бітурбо, як завжди. Не знаю, це сама крута насадка. Ну, бачите, такий красень. Оснастка гелікоптер, такий помаранчевий там бітурбік. Спочатку в берег, а потім захотів стартувати. Хто ж там такий? Він такий який-то дурнуватий. Я відміряв на споді дистанцію на другу точку і тут на тобі. Це вже на флет. Наверх її на глісер підняв. Та ні, таке. До кіла. Знов до кіла. Хлопчики-коробчики такі, бачите? Засічка чітка, але фасон не наш. Такі кілушечки немає, мабуть. Десь до. Це вже другий, бачите, bounty. Насадка Світкорн. Це одні з моїх жовтенька, бачите, світкорн це хамелеончик.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, друзі, у нас скоро на каналі буде дві тисячі, і в минулому відео я казав, що робимо розіграш на дві тисячі підписників. Я дарую три ліхтаря таких від Карпро. І я казав, що буде ще два переможця, ще таких два подаруночка буде. Тобто три ліхтаря і ще два подарунка. Це такий набор: два кілограма пелеца, кілограм сипухи на карася, на коропа і метод мікс. Тобто таких два наборчика. Ви, якщо хочете, можете мені написати в коментарях, проголосуйте. Або два таких набори, або один такий і комплект стяжок від Bounty для вудлища. Огляд я на них робив. Або, можливо, хтось хоче напальчник. Напишіть в коментарях, що вам цікавіше: напальчник для дальнього закиду, для силового, комплект стяжок для вудлищ, подивіться огляд на відео там є, або набори на добову риболовлю. Так, ну що, по Bounty все просто, чотири в одному. Кріль світкорн спробуємо. Я відділив половинку. На одне вудлище буду ловити, а на друге буду пробувати стіки. Тому зараз замішаємо, беремо наш мірний стаканчик, відміряємо. Тут теж сорок. Відміряємо собі половинку. Двадцяточку відміряли. Доливаємо сюди води. Неповний пере-, перемішуємо. Будемо пробувати сьогодні на стіки також. Спека неймовірна. Але що робити? Почну, мабуть, два флетами, а потім пізніше вже візьму оснастку, скоріше за все, гелікоптер. Ой, сонце зайшло, аж легше стало. Візьмемо гелікоптер і спробуємо половити на стіки також. Поки замішувати активатор кльову не буду. Якщо треба буде, домішаємо. Так, друзі, тут годую, а тут в мене клювання в берег. Чи здається на стік? Клювання в берег і є рибка. Є, бачите, вона пішла вліво. Причому дуже стрімко. Будемо брати її без підсака, підсак на той стороні. Спомба зацепив. Якось я його тяну. Невеличкий, напевно. Да.
Раз. Витягнули на байрактарчик. Фух. Bounty Байрактар дає клюванечко. Ну, такий гек невеличкий. Гачок курва шенк, нижня губа. Ну, десь кіло. Ну, відпускаю його відразу. Ой, пливи. Клас. Так, рибацюги, по прикорму сьогодні максимально просто. Аміно від Bounty вісім. Вісімка. Не буду я дрібнить, вже жарко, плюс тридцять. Я візьму, наверно, половину. Це трут. Трут так само вісім. Будемо дивитися по рибці. Так само трута. І в мене є бойлиск від Bloodworm. Двадцяточка. Я їх тако пальцями трошки подрібню. Багато не буду брати. Так, Squid Bloodworm, пилік шістнадцятий. Ось такий. Його візьмемо цілих пару жмень. Більше давати не буду. Подивимося, що буде. Трошки пельчику, трошки, трошки бойликів. Значить, в Bounty X Fresh це не просто ліквід, як я вам вже казав, це, можна сказати, рідке харчування. За цю баночку хорошо я виполосну, бо він такий досить густий, тому я геть трошечки туди колпачок водички додав. Зараз розмішаю все діло. Значить, і що у нас є? У нас є допінг. Ну, допінг, я вам казав, з ним треба обережніше, тому розколотим і на ці два кілограми візьмемо буквально сто грамів. Тобто п'ятдесят грам на можна давати. Ось я неповних сто грамів взяв. Він дає потужний сигнал. Це досить класна річ. Но його треба розбавити у водички. Зараз розбавимо його. Я додав туди водички. Зараз це все пере-, перемішаю гарно. Все, і цей допінг виливаємо сюди. Нехай наш пільчик настаюється. Ось така суміш у нас вийшла класна.
Все, закриваємо його. Ну що, рибацюги, дві кілушних рибки ми витягнули. Ну, будемо сподіватися, що вночі і на ранок буде щось краще. Зараз що, годуємо точку. Сумнівів немає, треба годувати. Причому спрацювала як і дев'яносто, так і вісімдесят п'ять. Годуємо і будемо очікувати. Вечірній закормчик, вийшло сонечко, штіль, аж не віриться. Якщо чесно, після того, що було, аж не можу повірити, що таке може бути. Пелець хорошо так натягнувся. Допінгом з фрешем. Прям, знаєте, такий ух. Самому хочеться брати ложку і їсти. Значить, Байрактар і хамелеончик Світкорн спрацювали. Стік і флет. Но риба однакова, така. Плюс-мінус кілушна. Не, не вражає поки що розміром, але в минулому році я тут, до речі, піймав дев'ять з лишнім кілограм коропа. Так, рибацюги, екстрене включення, опять з-під спомба. Спомб я кинув. Це у нас флет. Хтось там сильно проситься. Трохи мілко тут виважувати. Пам'ятаєте, в минулому році, що тут робилось, мені приходилось заходити в воду, тому що короп на пузі застрягав. Такі п'ятерочка вже ставала тут на мель. Це знов, до речі, світкорн. Світкорн хамелеончик наш, це флюро. Знов я спомба запутаю зараз. Іди, сам прийшов до мене. Фух. Так. Да, такий десь буде горбатенький за кілушку. Класно. Погода сьогодні просто шепче. Минулого разу пів десятого був такий вітер, що я навіть не міг нормально погодуватися. Зараз повний, повний штиль. На тому березі дуже багато рибалок. Вільних місць не так їм багато. Ну, у мене ось так от. Ось так от воно все приблизно.
Така у мене тут поляна класна. Друзі, такі кілушні товариші мені не дають спати. Третя ночі, з двох до трьох таких уже чотири штуки. Я вам їх не показую всіх, просто вони вже мене замучили. Я взагалі не сплю. Squid Bloodworm, Method Mix. Причому на різні насадки. І око москаля, і поставив бойл двадцятку, пилік. Без різниці. Спать не дають. Всім добрий ранок. Ніч була така неспокійна. Клювала майже до трьох годин, там кожні тридцять-сорок хвилин. Після трьох, десь в пів четвертого, наверное, останнє клювання було. І було ще пару таких сходів. З пів четвертого до п'яти, оце зараз п'ять годин майже, без трьох хвилин. Було ще таких яких-то п'ять клювань в берег незрозумілих. Ну, рибу відчував, але ну, знов таки, наверно, заробітки. Тому вирішив зразу вже, як уже не спиться, то вже не спиться. Догодовую зараз. Риба клює з точок. Причому клює саме з точки. Постійно. Якось ввечері клювало і з точки, і за точкою, а вночі тільки з точки клювало. Не знаю, з чим це пов'язано. Друзі, на бітурбо щось клює. Туди-сюди. Дудки. Риба сьогодні погано січеться геть. Так, буквально тільки що я перезакинувся, буквально минут десять пройшло і поміняв насадки. Бачите? Хочу опускати, піднімати. Тут у нас флюробітурбік. Я змінив колір, поставив тайгер, тайгернут. Тільки такого помаранчевого кольору. Щось єсть. А там поставив хамелеон Світкорн. Домішав, вірніше, до кінця метод Squid Bloodworm. І ось бачите, буквально десять хвилин. Ну, немає сьогодні більшої рибки. Дуже хотілося би. Я тут ловив і п'ятерки, і тройки, і дев'ятка в минулому році була, яка головою мотиляє, пісок ще б'ється.
Бачите, стояло, замінив насадку. От, казалось би, не в насадки справа, кажуть, але заміна насадки дала результат. Ну, це такий. Відпускаємо його відразу. Це не наш клієнт. Був жовтий, я поставив такий помаранчевий. Нижня губа, засічка, кренк, гачок від Bounty. Тут я поставив восьмий. Бачите, яке. Пливи, дядько. В таких вночі було, взявши мене обльопав. Таких було чимало вночі клієнтів. Ось такий метод мікс. Я пересипав коробку собі. Тут замішував його, щоб вам було видно. Squid Bloodworm. Поливаю я його зверху нектаром. Також Squid Bloodworm. Є у Bounty такий нектар рідкий. Він не флюрить, просто зверху поливаєте, пільчик пропітується і бачите, буває, дуже гарно працює. І отак беремо нектарчиком, так як флюрогелем. Покапали, він впітується відразу. Друзі, в берег. Ой, ну це вже хорошенький. Бачите, Bounty Бітурбо. Бітурбіка такий от жовтенький. Флюрик десять міліметрів. Ну і такий коробчик. Ну це вже щось. Друзі, бітурбо, мабуть, розбушувався. Бачите як? Клювання пройшло скільки там? п'ятнадцять хвилин, мабуть, максимум. Хамелеон мовчить. Знов зеркальний. На точку зайшов зеркальний короп. Так, ну засічка хороша. Ай! Так що, друзі, bounty рулить. Хоч і так, дивіться, які зеркалочки такі, хай ростуть. Бубух, випригнув. Так, натягнуло.
Поміняв насадку і гачок. Зеркальний. Стандартний. Кіло з чим-то там. Ось такий, бачите. Ой, там поки перезакидую, тут клюнуло в берег уже конкретно. Дрібне воно поверху на глісері йде. Це щось смішне. Да. Не наш розмір. Бачили, яке на сквіт Блудворн? Пливи. Так, друзі, я вже буду збиратися, вже підходить час мій. Ну, ще можна було перебачити, але вже немає сил, так як всю ніч не спав. Що ж по улову? Ну, ви бачили, скільки я вже їх повикидував. Це вже так назбирав самих крупніших, щоб вам показати. Ось такі зеркалки. Це і вдень такі клював. І десь одна була вночі. Бачите, на, на око москаля. Значить, вночі працювало око москаля, джокер з вечору прокльовувався. Ну, то есть так. Е- сьогодні зранку більше бітурбо флюрік працював. Хамелеон чомусь сьогодні на цьому правому вудлищі взагалі не показав. Не червоний, не світкорн. Тобто, ну, такі от коробці там, я не знаю, скільки я випустив. Було трошки, звісно, сходів. Чомусь з вечора кренк нормально сік рибу, а вранці на кренк було чимало сходів. Я перейшов потім на курвашенк від Селекта. Ті гачки, що я вам казав, хто дивився мої відео, я дуже давно, вони мені подобаються, вони мене часто виручають. Ну і сьогодні, бачите, якось так, у риби щось помінялось, я не знаю що. Вчора їй кренк заходив, сіклась нормально, сьогодні чомусь ні. Думаю, результатом я більш-менш задоволений. Ну, я знав, що так може бути, тому що це все ж таки водойма Не спортивна і е, крупна риба ще не почала в нас взагалі клювати. Її взагалі ніде не чути і не видно. Навіть на картарі і то, бачите, ну, на спортивних водоймах риба не дуже особо, особо себе проявляє. Так що підписуйтесь обов'язково на Телеграм. Там можете замовити, написати мені, кому треба повідці для риболовлі, годівнички, дартс, звичайні флети. Всім дякую, хто підписався, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Ну і чекайте розіграша. Всім ні хвоста, ні луски, до зустрічі на водоймах.